Підтримати заради майбутнього. Віче у неділю в Умані пройшло із закликами підтримати кандидата в народні депутати Андрія Дикуна. У народі його називають єдиним чесним кандидатом. Олександр Мирний, нардеп «Свободи», що воює в АТО у складі батальйону «Січ», зі сходів міськвиконкому закликав уманчан підтримати Андрія Дикуна, а не заїжджих із Києва кандидатів. Причина – він місцевий, за останні півроку роботи на посаді заступника міністра аграрної політики показали, що Андрій – ефективний менеджер, який зумів спинити корупційні схеми і зробити, щоб в Україні і Умані, зокрема, не було катастрофічного росту цін на продукти харчування. Також Андрія Дикуна підтримав і В'ячеслав Зозуля, відомий в Умані активіст Майдану.
Підтримую Андрія Дикуна на виборах в Верховну Раду України. По-перше, Андрій, він наш земляк. За той час, скільки я цю людину знаю, я переконався, що молода людина, яка досягнула завдяки своїм зусиллям вершин як заступник міністра аграрної політики, починаючи з простого студента Уманського сільгоспінституту, для мене особисто це приклад того, як наша молодь може себе реалізувати. В нашій державі має бути нарешті дієвий парламент. Тому я всіх закликаю голосувати за Андрія Дикуна.
Автопробіг зібрав більше 30 автомобілів, що проїхали за маршрутом Умань, Монастирище, Христинівка. По дорозі не один десяток машин приєднувались до колони. Кінцева зупинка була біля стін Уманської міської ради, де пройшла зустріч із уманчанами. І дорослі, і малі прийшли послухати кандидата в народні депутати Андрія Дикуна та задати найболючіші для них питання. Одним із найпоширеніших стали, чому Андрій Дикун так пізно з'явився на передвиборчій арені та як уникнути третього Майдану.
От з нас, українців, багато-багато років, століттями робили просто рабів. І я до цього часу собі не можу знайти відповідь на питання, чому ми, живучи з вами на землі Тараса Григоровича Шевченка, Богдана Хмельницького, досі маємо цей рабський менталітет в своїй голові. Ну, люди добрі, скажіть, будь ласка, якби рік тому хтось вам сказав, що в цій країні не буде Януковича і його банди, хтось би повірив? Ні. Якби рік тому хтось би вам сказав, що до нас вторгнеться наш в лапках братній народ росіяни, хтось би повірив? Ні. Якби рік тому хтось вам сказав, що якби до нас вторглася третя по величині армія світу, російська, а ми її зупинили, хтось би повірив? Ні. Но ми це зробили? Зробили. Давайте робити далі, давайте перестанемо бути рабами на власній землі. Нам з вами, повірте, нам є чим пишатися. Але сьогодні, за цих півроку, наша країна стала зовсім іншою.
Сьогодні ми вже винні за це мирне небо, яке ми маємо сьогодні, за те, що ми сьогодні живемо, за це вже люди положили своє життя. І якщо ви думаєте, що війна – це десь там на Донбасі, за 700 кілометрів від нашого міста, ви сильно помиляєтесь. Чужої війни не буває. Якщо ми 26 жовтня не поміняємо нашу Верховну Раду, далі в нас буде третій Майдан. Тільки не з коктейлями Молотова, а з автоматами Калашникова. Далі буде потужна, можливо, громадянська війна. Країна знаходиться на межі. І сьогодні наше з вами завдання переконати своїх рідних, своїх близьких, своїх друзів, всіх людей піти разом на вибори і поміняти. Не треба себе недооцінювати, не треба думати, що ми дурні, що ми нічого не вміємо, нічого не здатні, що є десь розумні європейці, є десь розумні американці, а українці самі гірші. Де були ці всі розумні європейці, американці, коли до нас вторглася російська армія? Нам всі тільки співчували. Але ми знайшли в собі сили. І повірте мені, що в нас зараз тільки зароджується наша країна. І для того, щоб вона нормально далі почала жити, нам треба прийняти нові закони. От для чого нам треба обрати нову раду? Не для того, щоб нові прийшли там до кормушки, ще там до чогось. Сьогодні треба дати шанс другим людям прийти в парламент. Не знов тим самим. У нас, подивіться, вони там сидять уже по 10-20 років в тій Верховній Раді. І знову нам обіцяють одне й те саме.